Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Крок за кроком ми йдемо до вершини знань. Крок за кроком ми наближаємо перемогу. Отримані знання допоможуть нам відбудувати нашу рідну Україну. А сьогодні ми працюємо на ниві знань. Тема нашого уроку – властивості твердих тіл. Нас оточує безліч твердих тіл. Крейда, скріпки, дошка, ложка, дріт, пластилін, чашка тощо. Що спільного в усіх цих тілах? Так, вони мають власну форму. Цю властивість забезпечують частинки, з яких складається тіло. Вони розташовані впорядковано і дуже щільно, сильно притягуються між собою і можуть лише легенько коливатись, не змінюючи свого положення. Форма тіл зберігається за умови, що немає зовнішніх впливів. Ми з вами почали розглядати властивості твердих тіл. Перша властивість – це власна форма. Друга властивість – нестисливість, зберігає власний об'єм. Спробуйте стиснути стіл, шматок дерева або метал, і ви відчуєте опір тіла. Атоми у твердих тілах розташовані так щільно, що зближати їх звичайними зусиллями не вдається. Саме тому тверді тіла зберігають об'єм. Але тверді тіла мають різну міцність і твердість. Ви за власним досвідом можете порівняти пластилін, лід, ложку. Що міцніше? Вчені створили спеціальну шкалу, за якою порівнюють твердість. За цією шкалою найтвердіший алмаз, а найм'якіший – тальк. Ти можеш самотужки порівняти твердість будь-яких матеріалів. Твердіший залишає на м'якішому подряпину. Твій ніготь залишає подряпину на гіпсі та пластиліні, а сталеве лезо ножика подряпає скло. Твердість – це ще одна характеристика твердих тіл. Вироби з пластиліну, мокрої глини та бджолиний віск пластичні. Не докладаючи зусиль, ти можеш змінювати їх форму, і вона залишиться. Серед металів є також пластичні – свинець та золото. Ця властивість називається пластичність. Водночас гума, пружинка в ручці, еспандер мають пружні властивості і відновлюють свою форму. Є речі, з якими треба поводитись дуже обережно. Склянка, фарфорова чашка, крейда – крихкі. Ми додали до списку ще дві властивості твердих тіл – пружність та крихкість. Усі наші шість характеристик належать до механічних властивостей тіл. Тверді тіла можуть бути кристалічними та аморфними.
І в тих, і в інших частинки розміщені дуже щільно. Але у кристалічних вони впорядковані, а в аморфних тілах розташовані хаотично. Метали, кухонна сіль, лід, алмаз – це кристалічні тіла. Смола, гума, скло, льодяник, янтар – аморфні. Деякі тверді тіла, наприклад, зі сталі, заліза, нікелю, мають магнітні властивості. Такі тіла притягує магніт. Однак більшість речовин не має магнітних властивостей. Серед них алюміній, мідь, дерево, скло, гума. Кожен магніт має два полюси – північний та південний. Магніти притягуються між собою різноіменними полюсами, а відштовхуються одноіменними. Магніти є різної форми. Якщо магніт розділити навпіл, кожна частина знову матиме північний та південний полюси. Як таке може бути? Річ у тім, що намагнічені тіла складаються з мільярдів дрібнесеньких магнітиків мікроскопічних розмірів. Добираючи речовини та матеріали для виробів, враховують їхні властивості. Для ресор та амортизаторів автомобіля важливі пружні властивості. З пружних матеріалів виготовляють також спортивний інвентар, підошву кросівок, шести для стрибків у висоту, лижі. Велосипедні рами мають бути міцними та надійними. Їх виготовляють з твердих сортів сталі та дюралі. Бетон, з якого зводять будинки, твердий, але крихкий, тому в стінах та стелі можна свердлити отвори. Твердий, але крихкий шматок граніту під ударами молотка і зубила у руках майстра перетворюється на скульптуру. За допомогою магнітної стрілки компаса можна визначити напрямок на північ. Магніти часто використовують у шафах, щоб закрити двері, у морозильних камерах, в іграшках, конструкторах. Сьогодні ми вивчили властивості твердих тіл. Бажаю вам успіху!